Інколи так буває, що ваше навчання не дає результату. Чому це відбувається? Тому що ви не в позиції учня. Чому ви не в позиції учня? Ну, можливо, ваш викладач набагато молодше вас. Або ви розумієте, що ваш викладач менше знає, ніж ви. Або ви розумієте, що ваш викладач не настільки досвідчений, як ви. От вам прийшлось, довелось пережити, от вам довелось зрозуміти, от вам прийшлось навчатися, от у вас стільки дипломів. Тому ви не приймаєте позицію учня і ви не зможете в нього нічому навчитися. Що треба для цього зробити? Для початку треба зрозуміти, чи хочете ви з цією людиною навчатися. Чому ви вибрали цю людину для навчання? Якщо є щось таке, що вам би хотілося би, ну чому ж ви звернули на цю людину увагу? І вам би цього хотілося, то ви хотіли б цього навчитися. І в цієї людини ви хочете навчитися. Ну, то чи то в нього результат був такий, як вам хочеться, чи то він знає, або він розказує, або він вчить чомусь те, чого ви хочете. То вам треба довіритись собі і Всесвіту і продовжити навчання. Не треба сперечатися. Задавайте питання, уточнюйте, не треба розказувати про себе. Просто пробуйте приміняти те, що вам кажуть. А потім подивитесь, чи є результат, чи немає. Да, можливо, вам здається, що ви витрачаєте час, але все ж таки щось ви можете отримати від цієї людини. Щось дуже важливе, чомусь ви її обрали. Довіртесь собі і Всесвіту.